And nice to see you, sir.
Nice to see you again.
How are you? How you doing?
I'm doing well, thank you.
Vice President.
See you again. We were together in uh, in Ukraine. Size, size is not important, important is inside quality.
Classic painting of that time. And what it shows on the back, that uh, Senate where we just came from is.
Дуже добре, що є е, друзі України, ті люди, які підтримують Україну, ті люди, які розуміють, що від ситуації в Україні вирішується майбутнє не тільки Європи, всього цивілізованого світу. Я дуже вдячний, що сенатор Маккейн підтримує Україну і завжди підтримував Україну і прагнення українців жити в сучасній демократичній країні. Ми розуміємо, що без боротьби проти корупції, без реформ ми не можемо притягнути інвестиції в Україну. І впевнений, що інвестиції дають можливість розвивати бізнес, давати нові робочі місця, платити податки і розвивати країну. Це дуже важливо.